В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску: в Ізмаїлі відбувся благодійний жіночий форум «Щаслива жінка. Квантове мислення та любов». 20 листопада світ відзначає Всесвітній день дитини. Загострення гастриту та виразкової хвороби восени. Відкриття філії боксерського клубу «Гладіатор» у Болграді. Вітаю, з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 20 листопада орієнтовно такі: 725 тисяч 740 осіб особового складу, 9 тисяч 390 танків, 19 тисяч 119 одиниць бойових броньованих машин, 20 тисяч 681 артилерійська система, 1252 реактивних систем залпового вогню, 1001 засіб протиповітряної оборони, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 19 тисяч 202 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2756 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 29 тисяч 648 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3674 одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі відбувся благодійний жіночий форум «Щаслива жінка. Квантове мислення та любов». Його організаторкою виступила керівниця міського центру допомоги та взаємодії Олена Савастру. Головна мета заходу – зібрати кошти на новорічні подарунки для дітей тимчасово переміщених осіб. Докладніше дивіться у репортажі.
В Ізмаїлі відбувся благодійний жіночий форум «Щаслива жінка. Квантове мислення та любов». Організаторкою заходу виступила керівниця міського центру допомоги та взаємодії Олена Савастру.
Ми хочемо, щоб наші жінки мали чисті думки, щоб вони вміли створювати своє щасливе майбутнє, щоб вони могли створювати свій жіночий стан, да, і втримати його, незважаючи на все, що відбувається у нас навколо.
Це вже другий жіночий форум, який проводить Олена. Минулого року вона виступила організаторкою благодійного заходу «Щаслива жінка. Ти особлива», де збирали кошти на підтримку дітей, які втратили батьків на війні.
Зараз ми будемо говорити про наші думки, про те, як ми думаємо, про те, як ми думками формуємо своє майбутнє, про наше ментальне здоров'я, про жіночий стан, в якому вона щаслива і цим щастям ділиться зі своїми дітьми, зі своєю родиною. А я вважаю, що родина, коли щаслива жінка, щаслива родина, а щаслива родина – це щаслива країна. Ми зараз живемо в такому стані стресовому завжди, і ми маємо мати опору в собі, ось цю стійку опору, і, знаєте, щоб з глузду не з'їхати, а тримати своє ментальне здоров'я у чистоті.
Цьогорічний івент також має на меті благодійну мету – зібрати кошти на новорічні подарунки для дітей-захисників, зазначила організаторка.
Завдяки сьогоднішньому форуму ми зробимо дітям наших героїв свято, присвячене новорічним святам. Це буде вже через кілька тижнів. Тому моя задача поділитися з жінками через спікерів крутими інсайтами, думками, ідеями, мислями і водночас зробити дітям такий невеличкий або великий свято, велике свято новорічне.
Спікерами форуму стали провідні експерти з психології, психосоматики, енергопрактики, арт-терапії та кармічного менеджменту. Серед них засновниця і ректор Інституту квантового мислення Ірина Смоквіна, клінічний психолог Тамара Жукова, ментор та духовний провідник Наталія Шевченко, майстер усвідомленого дихання Тетяна Голубєва, ігропрактик Олена Матвєєва. Перш за все, під час заходу говорили про квантове мислення і трансформацію особистості. Докладно про це розповіла засновниця і ректор Інституту квантового мислення Ірина Смоквіна.
Я основала в Одессе единственный в Украине институт целостного квантового мышления. Он является коллективным членом Международной ноосферной академии науки и образования. И этот институт объединяет самые продвинутые, самые крутые технологии, которые позволяют человеку ну, достигать своих целей экологично, комфортно, эффективно. Хочу помочь всем людям, которые придут на этот форум, суметь справиться с травмой войны, выйти за пределы обусловленности этого, открыть собственный ресурс внутри себя, потому что он есть, и соединиться с некой большей силой, можно это назвать Вселенная, Бог, надличностный уровень, да, в психологии разные есть термины, но это позволяет человеку открыть ресурс внутренней гармонии и противостоять тем испытаниям, с которыми мы сталкиваемся в современном мире.
Крім цього, в рамках форуму торкнулись головних тем, які стосуються жінки. Перш за все, мова йшла про життя, в центрі якого знаходиться сама жінка, її мрії, бажання, внутрішній стан та здоров'я. Також йшлося про баланс та про те, як поєднати родину, кар'єру, мрії та почуття.
Сьогодні я розповідала про таку тему, як мерехтлива особистість, яка є кожному з нас, і як дуже потрібно мислити таким чином, що ми не є професія, що ми не є матуся, жінка, якийсь там роботодатель, якась там багата людина, да? А що ми є насамперед людина, яка живе своє життя. Мені дуже все сподобалось, дуже класна публіка, всі посміхались, потім вже якісь отзиви давали, і це було дуже тепло, приємно, що люди ходять на такі заклади, тому що Через такі заклади ми можемо пізнавати себе, розвиватись, да, і таким чином ще й знайомитися як в ком'юніті, да, в нетворкінгу.
Організатори форуму впевнені, що після його завершення кожна учасниця навчиться мислити по-новому, створити свою реальність, переосмислити життя, знайти нові ідеї та натхнення і зробити важливі кроки для його покращення. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
19 листопада минуло 1000 трагічних днів з початку повномасштабного вторгнення армії РФ на територію суверенної України. Прикордонники органів охорони державного кордону Південного регіонального управління віддали шану побратимам, які полягли в боях за Україну. В кожному з підрозділів охоронці держрубежу вшанували хвилиною мовчання героїв, котрі ціною власного життя виборювали нашу спільну перемогу. У місті Рені прикордонники Ізмаїльського загону взяли участь у відкритті Алеї Слави. Це місце стане щоденним нагадуванням і дорослим, і дітям, і наступним поколінням про героїчний вчинок наших земляків. Щороку, 20 листопада, світ відзначає Всесвітній день дитини. Цей день присвячений захисту прав дитини, забезпеченню доступу до освіти, медицини, сімейного тепла та любові. Попри усі виклики, які зараз постали перед українськими дітьми, важливо допомагати їм долати труднощі. Одним із сучасних підходів до підтримки психологічного здоров'я дітей є арт-терапія. Як творчість допомагає дітям долати труднощі, розвиватися та будувати міцний емоційний зв'язок із батьками, ми дізнавалися в одному із дитячих центрів нашого міста. Подробиці дивіться у сюжеті.
За ухваленням Конвенції про права дитини 20 листопада відзначається Всесвітній день дітей. Він нагадує нам про важливість турботи, взаєморозуміння та підтримки діяльності, спрямованої на забезпечення благополуччя дітей, і є своєрідним нагадуванням дорослим, що усі діти світу гідні зростати у турботливому родинному середовищі, бути захищеними від жорстокого поводження та насильства, мати непорушне право на життя, освіту, право на здоров'я і належну медичну допомогу, право на ім'я та громадянство. Для України це свято набуває особливого значення, адже через військові дії багато дітей втратили відчуття безпеки та стабільності. Попри всі виклики, які зараз постали перед українськими дітьми, важливо допомагати їм долати труднощі. Одним із сучасних підходів до підтримки психологічного здоров'я дітей є арт-терапія. Як творчість допомагає дітям долати труднощі, розвиватися та будувати міцний емоційний зв'язок із батьками, ми дізнавалися в одному з дитячих центрів нашого міста.
Воспитание детей – это очень тяжелый, но интересный и радостный путь. Дети, они повторяют полностью своих родителей. Если родители беспокойны, беспокойны дети. В наше не очень спокойное время неспокойные дети, как ни странно, это норма. Почему? Потому что неспокойствие родительское передается нашим детям. Не бывает родителей, которые не любят своих детей.
Есть родители, которые не совсем понимают, как правильно и как лучше сделать для своего ребенка.
Для дитини малювання чи ліплення – це більше, ніж гра. Це можливість виразити свої почуття та знайти підтримку у творчому процесі. Але не менш важливою є участь батьків у цьому етапі розвитку, адже саме вони створюють атмосферу довіри та безпеки.
В наше неспокойное время родители часто срываются на своих детей. Не потому, что там что-то ребенок сделал, просто родитель не всегда может справиться сам с собственными эмоциями. О каких эмоциях мы можем говорить о своих детях, если родитель не справляется? Поэтому самое первое желание, пожелание – это берегите собственное спокойствие. Есть очень много техник, много упражнений. Арт-терапия тоже очень хорошо помогает. Можно лепить, можно рисовать. Когда очень тяжелое настроение, ни в коем случае нельзя рисовать карандашами, лучше красками. Карандашами, с точки зрения арт-терапии, мы вбиваем еще больше нашу травму в лист бумаги. Ребенок – это наш дар, дар, посланный с небес. И мы желательно знать, как правильно воспитать своего ребенка. Для этого с самого раннего детства научиться родителям договариваться со своим ребенком, понимать его, слушать его, слышать его, находить время для разговоров, вместе что-то делать, вместе больше проводить времени.
Для багатьох дітей спілкування через творчість стає простішим, ніж словами. А батьки, які беруть участь у цьому процесі, допомагають дитині не лише розвивати фантазію, але й долати внутрішні страхи та тривоги. Дозволяйте дітям робити помилки, це допомагає їм пізнавати світ і формувати самостійність. Уникайте сварок перед сном, адже мозок обробляє отриману наприкінці дня інформацію, і конфлікти можуть викликати тривогу.
Как одно из пожеланий, желательно опять-таки перед сном за час до сна не ругаться с ребенком, не выяснять отношения, не кричать. Это не только с ребенком, это и отношения между взрослыми. Потому что наш мозг перерабатывает всю информацию, которая пришла к нам перед сном, и утром выдает это нам потом в квадрате, в кубе. Мы себя чувствуем плохо и не можем понять причину. А причина в том, что перед сном мозг перерабатывал поступающую нам информацию.
Щоб краще розуміти дитину та допомагати їй у розвитку, задавайте більше запитань про її дії та вчинки. Питайте, чому вона так вирішила чи вчинила в тій чи іншій ситуації. Це допомагає дитині усвідомити свої мотиви, розвивати логічне мислення та вміння висловлювати свої думки.
Если до года ребенок живет в очень сложной ситуации, где все родители между собой кричат, выясняют отношения, ругаются, присутствуют маты и тому подобное, мозг ребенка не развивается вообще. Есть исследования, которые доказали, что даже форма мозга не меняется, не увеличивается, если скандалы происходят в семье. Если вы хотите понять, чем думает и о чем думает ваш ребенок, Желательно задавать ему больше вопросов. Обычно родители любят поучить своих детей, рассказать им лекции, но мозг ребенка не готов к лекциям, потому что он формируется до 21 года, иногда до 30 лет, и высшие структуры мозга не сформированы. Мы от детей требуем, а ребенок не может понять, что от него хотят. Для этого задавайте ему больше вопросов. Например, если ребенок вам задал вопрос, родитель сразу одевает корону и начинает рассказывать то, что он знает по этому вопросу, чувствуя себя значимым. А по большому счету желательно задать вопрос ребенку: а как ты по этому поводу думаешь? А твое видение? Если ребенок что-то сделал нехорошее, задайте ему вопрос: а в чем была необходимость? А почему ты так поступил? А что спровоцировало эту ситуацию? А как ты думаешь? Задавайте больше вопросов. Если вам ответы не нравятся, подумайте, подумайте, ребенок вам открылся. Не надо на него сразу кричать и доказывать, что он не прав. Он закроется, и вы больше ничего о нем не узнаете.
Залучайтеся до творчості разом із дитиною. Це допоможе зміцнити між вами довірливі стосунки. Якщо у вас не вистачає часу або виникають труднощі, звертайтеся до психологів чи педагогів, які можуть підтримати вашу родину.
Буває так, що батьки не мають часу або змоги допомогти. Що в цьому разі робити? Звісно, це можна звернутися по допомогу або вирішувати питання самостійно. Так, на початку англійська дуже легка, це такі легкі фрази, які ми всі пам'ятаємо ще з цієї шкільної програми, але вже починаючи приблизно з жовтня, листопада, матеріал стає більш складним і батькам вже складніше опановувати його разом з дитиною, особливо коли вже починаємо вивчати букви або звуки. Ось тут вже починаються перші проблеми, і наша задача як вчителів допомогти дітям повірити в свої сили, повірити в те, що вони це можуть.
Я, як фахівець вищої категорії та вчитель 16 років педагогічного стажу, рекомендую батькам не нехтувати законами, брати відповідальність за виховання та навчання своїх дітей, надавати змогу отримувати якісну підготовку до навчання, отримувати базові знання, відкривати інтелектуальні та творчі здібності.
Наш центр «Гармония», в котором я работаю, мы помогаем родителям, которые не всегда успевают дать ребенку то, что ему необходимо, помощь в учении, в обучении. Я понимаю, что сейчас многие родители стараются заработать деньги для того, чтобы ребенку было хорошо. Если родителю очень сложно самому справиться, понять причину, понять, что происходит между ними и ребенком, пожалуйста, обращайтесь. Психолог – это не тот, кто лечит психов. Психолог – это тот, который понимает Как работает организм, как работают структуры мозга, как работает вообще физиология человека. И мы даем не подсказки, мы даем рекомендации для того, чтобы вы пересмотрели или обратили на что-то внимание.
Всесвітній день дитини нагадує нам про важливість турботи, уваги та підтримки дітей, особливо в умовах воєнного стану. Арт-терапія допомагає дітям виражати емоції та долати стрес, а участь батьків у цьому процесі створює атмосферу безпеки та довіри. У цей складний час найкращий подарунок для дітей – це увага, любов та підтримка батьків, адже саме це є основою їхнього гармонійного розвитку та щасливого дитинства. Діти – наше майбутнє. Щодня робимо його кращим. Марія Зенченко, Дмитро Єфимов для програми новин.
Осінь – це період загострення цілого ряду хронічних захворювань. З похолоданням змінюється ритм життя, погіршуються погодні умови, слабший імунітет, змінюється раціон харчування. Такі фактори можуть спричинити загострення гастриту та виразкової хвороби. Про причини, ознаки та лікування захворювання ми поспілкувалися з лікарем-гастроентерологом. Подробиці дивіться далі. Осінь – період загострення цілого ряду хронічних захворювань. З похолоданням змінюється ритм життя, погіршуються погодні умови, слабший імунітет та змінюється раціон харчування. Такі фактори можуть спричинити загострення гастриту та виразкової хвороби. Дуже часто захворювання викликає зараження бактерією хелікобактер.
Хелікобактер пілорі паразитує в шлунку, грам-негативна бактерія, яка має до 7 жгутиків, вона передвигається, вона буває в вегетативній формі, коли вона більш вразлива. Вона також має 21 штам. Буває більш злобні штами, які виділяють цитотоксини, вакуолізуючі токсини. Ці штами з цими токсинами визивають рак шлунку, визивають тяжкі загострення, такі як виразкова хвороба.
Гастрит – це найбільш поширене захворювання шлунково-кишкового тракту. На хронічну його форму нині страждають 85% дорослого населення планети.
Як же боротися з хелікобактером бактерією? Вона передається повітряно-крапельним шляхом, вона передається в автобусах, в місцях знаходження людей, в сім'ях від однієї людини до іншої людини.
Залежно від стану запального процесу розрізняють гостру та хронічну форми хвороби. Гострий гастрит виникає через різке запалення слизової оболонки внаслідок зараження хелікобактером, тривалого прийому медпрепаратів, дії стресу, рефлюксу, нераціонального харчування, хронічних інфекцій. Хронічний гастрит – це тривале запалення слизової оболонки шлунка. Основні ознаки гастриту – це кислий присмак в роті, печія, біль у ділянці шлунку, відчуття важкості, гикавка, нудота, блювання, втрата апетиту. Схема лікування залежить від типу хвороби, стадії розвитку, кислотності, наявності бактерій в клітинах слизової оболонки.
Боротися з нею, як і зі всіма бактеріями, можна антибіотиками. Антибіотики не треба приймати без Безконтрольно, тільки по рекомендації лікаря. Деякі бактерії, в тому числі Helicobacter pylori, може бути резистентною до цієї антибіотиків. Тому ми проходимо програму першої лінії. Якщо нам не вдасться її вбити, то друга чи третя лінія більш такі сильні, даємо по програмі більш сильні антибіотики. Перша лінія – це амоксициклін 1000 мг по одній таблетці два рази в день, та кларитроміцин по одній таблетці два рази в день з різними торговими назвами на протязі 14 днів.
Дуже важливо вчасно звернутися за правильним лікуванням до лікаря.
Крім цього, антибіотики вбивають не тільки Helicobacter pylori, а й дуже корисні наші бактерії, які знаходяться в шлунково-кишковому тракті. Потрібно додавати інгібітори протонної помпи, такі як омепразол, пантопразол, рабіпразол та інші з різними торговими назвами. Для чого? Вони знижують кислотність, але їх треба додавати дозовано, не в великій кількості, під контролем лікаря.
Найбільш інформативним методом діагностики гастриту є фіброгастроскопія. Крім того, призначаються лабораторні дослідження.
Після того, як людина проходить курс антибіотикотерапії, ми запам'ятаємо, людина запам'ятає число, коли вона закінчила, ще місяць будуть виходити трупи цієї бактерії. Аж потім, тільки через місяць, ми здаємо кал на Helicobacter pylori, і тоді ми знаємо, що ерадикаційна терапія була позитивною чи негативною. Потрібен ще другий курс, чи не потрібен.
Ключовим елементом терапії є дієта. При її недотриманні ефективність медикаментозної терапії значно знижується або повністю нівелюється. Під час її призначення фахівець розробляє індивідуальний раціон для кожного пацієнта. Слідкуйте за станом свого організму, вчасно звертайтеся до фахівців та бережіть себе. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Фіктивна інвалідність. В Одесі викрито злочинну групу, до складу якої входили посадовці МСЕК. Злочинна оборудка полягала в організації схеми зняття чоловіків з військового обліку за фіктивними медичними документами для подальшого виїзду за кордон. До організації протиправної діяльності причетні двоє місцевих жителів Одещини. Для реалізації своїх послуг чоловіки залучили посадовців МСЕК, лікарів медустанов міста та цивільних осіб. За свою допомогу ділки встановили тариф у розмірі 4,5 тисячі доларів США з кожного. У межах розслідування правоохоронці провели понад 50 обшуків за місцями роботи та проживання учасників злочинної групи та в їх автомобілях. Всім фігурантам злочинної схеми оголошено про підозру за рядом статей. Частиною 3 статті 332, за частиною 1 статті 114.1 та частиною 2 статті 369.2 Кримінального кодексу України. Заходи з викриття злочинного угрупування проводили оперативники Одеського прикордонного загону за силової підтримки спецпідрозділу «Дозор» спільно із співробітниками СБУ та Нацполіції за процесуального керівництва Малиновської окружної прокуратури міста Одеси.
11 листопада у місті Болград відбулося урочисте відкриття філії боксерського клубу «Гладіатор», що стало результатом ініціативи Степана Чеботаря, студента-магістранта педагогічного факультету Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Подробиці про це дивіться далі.
11 листопада у місті Болград відбулася урочиста подія – відкриття філії боксерського клубу «Гладіатор», що стало результатом ініціативи Степана Чеботаря, тренера з боксу, студента-магістранта педагогічного факультету ІДГУ. Цей проект спрямований на розвиток спорту та фізичного виховання у регіоні, популяризацію боксу серед молоді та заохочення до здорового способу життя.
Сьогодні ми в місті Болграді відкриваємо свою філію боксерського клубу «Гладіатор» і хочемо надати таку можливість молоді займатися боксом, так як в цьому місті ніколи не було боксу. Будемо намагатися давати можливість, щоб діти могли, так сказати, проявляти себе в даному виді спорту.
Урочистий захід зібрав велику кількість поціновувачів спорту. Відбулося не лише святкування відкриття клубу, а й вшанування та нагородження тих, хто зробив цей крок можливим. Підтримку клубу висловили представники міської влади та меценати, серед яких представник фізичної культури і спорту України Азер Мустафаєв, президент Федерації боксу Одеської області Олександр Гордієнко, а також болградський міський голова Сергій Дмитрієв.
В Болграді відкривається секція боксу. Я надіюсь і можу казати, що це буде для нашої молоді, для наших дітей події. Вони будуть тренуватися тут, в цій секції. В подальшому будемо підтримувати їх і сприятимемо до подальшої їхньої роботи.
Підтримати свого студента також приїхали представники університету, ректор ІДГУ Ярослав Кічук та кафедри фізичного виховання, спорту та здоров'я людини, які привітали засновника клубу та наголосили на важливості підтримки таких ініціатив, що сприятимуть розвитку спорту у регіоні.
Сьогодні у спортивному та громадському житті української Бессарабії, зокрема у місті Болград, унікальне символічне свято. Це відкриття філії відомого боксерського клубу «Гладіатор». Від імені ректорату Ізмаїльського державного гуманітарного університету я вітаю тренерський склад, звичайно, нову генерацію боксерів міста Болград, які зможуть підвищувати свою спортивну майстерність не тільки в місті Ізмаїл, але й у місті Болград.
Ми пишаємося нашим успішним магістрантом, здобувачем вищої освіти освітнього ступеня магістратура з фізичної культури Степаном Чеботарем, який є натхненником і лідером у цій надзвичайно важливій ініціативі.
Ініціатива Степана Чеботаря є прикладом для наслідування. Представники кафедри фізичного виховання університету привітали його з досягненнями та побажали подальших успіхів.
Дуже приємно сьогодні знаходитися на такій грандіозній події нашої Південної Бессарабії у місті Болград. Сьогодні наш студент нашої кафедри фізичного виховання, спорту та здоров'я людини Ізмаїльського державного гуманітарного університету презентує відкриття філії боксерського клубу «Гладіатор». Наша кафедра має дуже багато випускників, які прославили наш край, і саме серед боксерів це наші випускники Новікова Ольга, родина Румянцевих Геннадій та Луна, це Уколов Анатолій і Степан Чеботар, наш здобувач вищої освіти магістерського рівня, продовжує цю чудову традицію випускників нашої кафедри. Бажаємо процвітання філії боксерського клубу «Гладіатор», бажаємо переможців світових, бажаємо здоров'я всім і тренерам, і вихованцям.
Після урочистої частини гостей чекав захоплюючий виступ, де молоді спортсмени клубу продемонстрували свої боксерські навички в показових двобоях. Головними вболівальниками виступили батьки спортсменів, які активно підтримували юних боксерів.
Я мама юного боксера з клубу «Гладіатор». Моєму сину 8 років. Він вже 2 роки ходить до клубу, відвідує клуб, сам захотів йти на бокс. І 2 роки успішно ходить, йому дуже цікаво. Ми дуже вдячні нашому тренеру за те, що він готує наших дітей, всесторонньо їх розвиває фізично. Тобто це не лише бої, да, у рингу, це також різні фізичні вправи. Діти розвинені, вони вміють і підтягуватися, і віджиматися, і бігати. Тобто для фізичного розвитку це дуже гарно.
Під кінець заходу відбулася лотерея з чудовими призами для гостей, місячні абонементи та безкоштовні тренування, знижка на абонементи для нових учасників клубу та інших подарунків. Завершився захід фотосесією та солодким столом. Боксерський клуб «Гладіатор» вже здобув визнання завдяки успіхам на регіональному та національному рівнях. Відкриття філії у Болграді створює нові можливості для дітей і молоді, які прагнуть займатися боксом, розвивати свої фізичні здібності та долучатися до здорового способу життя. Влада Новак, Дмитро Єфимов для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 15 копійок, продати за 41 гривню 65 копійок, євро купівля 43 гривні 60 копійок, продаж 44 гривні 15 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 21 листопада, в Ізмаїлі очікується хмарна погода, невеликий дощ, вітер північно-західний 15-20 метрів на секунду, температура повітря вночі 5-7 градусів тепла, вдень 7-9 градусів тепла. В Одесі хмарно, помірний дощ, вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду, температура повітря вночі 9-7 градусів тепла, вдень 7-9 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.